Всім привіт, усіх вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити закриття резинки два на два голочкою, коли ми в'яжемо по колу, і щоб воно не стягувало. Ось. Отже, в мене тут дов'язаний рукав, і що я робити буду? Мені треба десь три, а краще чотири оберти. Один, два, три. Ну, так от ниточки відрізаємо, беремо нашу голку і давайте спочатку роздивимось. Оце рукав. Мені зручніше починати, щоб перша була лицьова петля. То я пров'яжу зараз ось так. От. І тепер роздивимося. Ось у нас іде дві лицьові, потім дві виворотні. А на зворотній стороні так само дві виворотні, дві лицьові. Ми будемо закривати так, орієнтуючись на лицьові петлі. Перша петля у нас лицьова. Ми заводимо голочку ззаду наперед і так, щоб у нас петлі були не схрещені. Заводимо. Перша. А оця петля, яка у нас виворотня, нам треба так, щоб оця дужка була ось так вона йшла. І тепер заводимо її ось сюди. У нас утворюється ось така, як петелька. Тепер дивимося. Ось ця лицьова, вона у нас ззаду. Ми шукаємо тут дві виворотні, пропускаємо і вводимо отак, щоб вона була не перехрещена. Тепер повертаємося до оцієї лицьової. Бачите, тут у нас вже є одна, ми її знімаємо і до другої. Бачите? Ось, отак.
Ось. Тепер оці дві петлі, вони вже по одному разу ми їх прошили, ми їх можемо спустити. Повертаємось знову, от ми вийшли звідси, повертаємось попередню. Тут у нас лицьова, ми відшукуємо знову лицьову і заводимо її так, щоб вона була не перекручена. Так, тепер повертаємося наперед, знову шукаємо лицьову попередню. Ось тут ми заходили, ось, і знову ззаду наперед. Тепер знову оці дві петлі, вони у нас вже прошиті, ми їх спускаємо, повертаємося, бачите, ось тут прошита, тепер отак, раз, і знову шукаємо лицьову і прошиваємо. Так, тепер повертаємося наперед. Ось наша лицьова петля. Зараз ось вона, дужечка, бачите, ось. От тут вона прошита, ось петелька. І ми знову заходимо в неї і друга. І ось у нас виходить отаке закриття. Знову дві спускаємо, повертаємось назад. Раз, два. Так, тепер повертаємося наперед, шукаємо нашу лицьову, яку ми вже прошили, піднімаємо петельку і знову знаходимо лицьову подружку. Ось, бачите, і вони закриваються. Знову так само ці дві петлі прошиті, спускаємо їх, йдемо назад. Бачите, у нас дві разом спочатку, потім через дві виворотні. Тобто ми прошиваємо завжди попер, ну, за, спереду і ззаді лицьові петлі. Підтягуємо ниточку, щоб воно було гарненько. І знову так само знаходимо попереду лицьову. Тут, бачите, вони будуть разом. І отак прошиваємо. І так ми йдемо по колу і доходимо до останньої петелечки.
Отже, <clears throat> ми доходимо вже до завершення і хочу ж вам показати зараз. Ми прошиємо до кінця. Головне, щоб петлі було не, були не перекручені, і попереду, і позаду ми зшиваємо лицьові з лицьовими. От ми спустили останні прошиті, тепер тут знайшли нашу лицьову, прошиваємо. І забула сказати, оця петля, вона має бути під спицею. Тепер тут. І бачите, ось тут знаходимо також лицьову і під оцю дужечку її прошиваємо. Тепер тут знаходимо також отут лицьову, бачите, отут дужечку і прошиваємо. Ось, ми ряд завершили. І тепер ховаємо ниточку. Все, закріплюєте її, підтягуєте там, де що вам не подобається, і ось у нас вийшло. Ось таке закриття. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Якщо ні, то задавайте питання. А ми зустрінемось в наступних відео. Дякую, бувайте!